Ольга Працун показує генератори, які отримав її та сусідній будинок від міської влади в межах програми удосконалення мережі найпростіших укриттів на 2022-2023 роки. Жінка зберігає ці генератори у своєму гаражі, оскільки спеціально обладнаного місця в підвалі для них немає, та й залишати їх там небезпечно, бо часто зривають замки на дверях підвалу і можуть просто вкрасти майно, яке в ньому зберігається.
Ми отримали генератори в 2023 році на потреби будинку при блекаутах. Це була ініціатива ЖЕКу. Сказали, що надані генератори міською радою для екстрених потреб. Насправді, от був нещодавно блекаут, і мешканці будинку поцікавились щодо генератора, його можливостей. І вийшло так, що він може заряджати по факту тільки мобільні телефони. Більше особливо нічого він не тягне, хоча більшість наших співмешканців розраховували на те, що він потягне весь будинок.
Тоді в межах програми багатоквартирні будинки отримали 770 генераторів.
У липні 2022 року виконавчим комітетом була прийнята програма покращення мережі найпростіших укриттів на 2022-2023 роки. І в рамках цієї програми, відповідно до потреби, наданої управителями, управлінням ЖКХ було закуплено генератори та відповідно до рішення виконавчого комітету їх передали чотирьом комунальним підприємствам.
Ну, ми обзванювали голів і уповноважених будинків, хто, чи вони брали на себе відповідальність, чи хтось з мешканців будинків брав на себе відповідальність. Люди приходили, писали заяву, договір, акт підписували, і ми відвозили людям генератори і лавки. Деякі будинки не приходили, не писали. Ну, хтось відмовлявся. Небагато ще є генераторів.
Згадали про ці генератори цьогоріч, коли збільшилася кількість ворожих атак на місто і почастішали обстріли критичної інфраструктури. Як з'ясувалося, багато мешканців не знало, що в їхніх будинках вони є, що можуть використовуватися для якихось потреб. Тоді виникло питання заживлення ними будинків, проте забезпечити квартири світлом ці генератори не можуть через малу потужність.
Середня потужність переважно генераторів 2,5-3 кВт. Їх використовувати можна для підзарядки телефонів. Ну і, звичайно, залежить від того кількості пристроїв, які до цих генераторів підключені.
Але основне це, щоб люди залишалися на зв'язку елементарно хоча б.
Ольга Працун розповідає, що перевіряли генератор на справність. Для цього збирали кошти серед жителів, оскільки місто не надає пальне, проте так і не користувалися ним.
Ми самостійно купували не тільки паливо, але і свічки, і масло спеціальне для генератора, для його обкатки. Ну а наразі, коли мешканці зрозуміли, що це він тільки для зарядки мобільних телефонів, тому кошти не збираємо і поки що, ну, вони не бачать сенсу, бо наразі можна зарядити телефони в пунктах незламності, там в деяких магазинах, тому поки вони стоять. Сподіваюся, що нам не знадобляться.